Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі. Сьогодні ми готуємо дуже смачну вечерю без м'яса. Для початку ми готуємо картоплю. Інгредієнти в мене вже всі готові, готові порізані, тобто гриби, цибулька, томати, томатне пюре, плюс помідори в мене різані і перчик болгарський, і плюс приправи. Для початку ми обсмажуємо цибулю до золотистого кольору. Після того, як обсмажилась цибулька, кидаємо нарізані печериці. Далі обсмажуємо болгарський перчик. Друзі, нагадую, що окрім рецептів, в мене на каналі ви знайдете дуже багато корисних для себе лайфхаків. Тому, хто ще не підписався, будь ласка, підписуємось. Наша картопелька вже готова. Ми додаємо вершкове масло та додаємо молоко. В самому кінці додаємо тертий сир. Додаємо наші різані помідори. Попередньо я вже шкірку зняла і додаємо помідорове пюре. Додаємо наші приправи. Ось таке смачне пюре в нас вийшло. Додали часничок і перекладаємо в форму для запікання. Спочатку ми кладемо пюре. Також дану страву можна робити порційно в маленьких глечиках.
Тепер викладаємо нашу начинку і посипаємо зверху тертим сиром. Готуємо в духовці при сто вісімдесят градусів до легкого рум'янця. Ось така смакота в нас вийшла. Всім рекомендую спробувати. Всім смачного! До зустрічі!